Вітаю вас, шановні добродії! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як пережити важкі часи. Труднощі в житті наздоганяють нас раптово, без попередження і практично збивають з ніг. Вони мають безліч форм. Безліч форм. І іноді навіть підтримка знайомих, улюблених людей, мудрі книги не допомагають подолати негаразди, які виникли. Що ж робити в цій ситуації? Щоб пережити важкі часи, шановні, потрібно перш за все мобілізувати всі свої внутрішні ресурси. Всі. Налаштувати себе на правильний лад, спокій, прийняття і навіть подяку за те, що так відбувається. Повірте, це на краще. Давайте згадаємо мудрого Соломона, який сказав: все проходить і це пройде. У кожного з нас може настати ця чорна смуга, коли нам вже здається, що все гірше нікуди. Часом це щось може бути одне – нещастя або хвороба, розставання, розлучення, фінансові негаразди тощо. А часом біди сипляться на нас, як з решета, і при тому всі одночасно. Як впоратись з такою ситуацією? Ось способи, які ви можете використати для цього. Не зациклюйтесь на негативі. Так, зараз все погано, і вам здається, що й далі не буде нічого хорошого. Але, якщо ви будете так думати, то ніколи не виберетеся з складної ситуації. Спробуйте згадати щось позитивне, позитивні моменти свого життя, на щось відволіктися, бути добрішими до оточуючих. Це обов'язково допоможе вам покращити настрій і почати рухатися далі. Розповідайте про те, що сталося з вами, вашими негараздами, вашими проблемами. Багато людей намагаються тримати біль і горе в собі. Навіщо? Щоб їх не вважали слабкими і щоб не докучати своїми проблемами оточуючих. Але поки ви приховуєте свої справжні почуття, і емоції, ваші душевні рани не загояться, а настрій зміниться, якщо поділитися з кимось своїми переживаннями. Знайдіть друзів, що вас люблять, і розкажіть їм про свої негаразди. Звертайтеся по допомогу до інших. І не треба соромитися просити про реальну допомогу. Бо кожен з нас, шановні, може опинитися в скрутному становищі. І в цьому нема нічого ганебного. Тож не відкидайте підтримку, якщо вона вам була запропонована. Не потрібно здійснювати акт героїзму, справляючись з життєвими труднощами самотужки. Не треба. Використайте цю допомогу. Позбавляйтеся від прихильності. Часто ми переживаємо через людей або речей, які втратили або боїмося втратити. Саме з цієї причини ми роками переживаємо через втрачені можливості, чіпляємося за застарілі відносини і ніяк не можемо почати нових. Звичайно, ми можемо чіплятися за роботу, можемо, гроші, квартири, але повірте, насправді це може бути зовсім не так уже й важливо. Навіть шкодувати про те, що так було втрачено або десь вашого життя. Навіщо шкодувати? Краще піти назустріч новому. Позбавтесь від почуття провини. Дуже часто ми починаємо звинувачити себе в тому, що наробили помилок. І в результаті все закінчиться погано. Або хтось з оточуючих навмисно намагається викликати у нас це почуття провини. Шановні, навіть якщо ви усвідомлюєте, що ви дійсно винні, обов'язково постарайтесь пробачити себе. Перестаньте концентруватися на своїх помилках. Це не допоможе поліпшити ситуацію. Концентруйтеся на діях. На діях. Якщо щось іде не так, то немає сенсу шкодувати себе. Потрібно шукати вихід із ситуації. Головне – не сидіти, склавши руки. Робіть хоч щось. Навіть якщо не впевнені, що буде результат. Хтось важко захворів, що робити? Шукайте хорошого лікаря. Звільнили з роботи, шукайте нове місце. Немає грошей, шукайте нові доходи. Або де їх можна знайти. І при цьому не переживайте, якщо з першого разу налагодити все не вийде. Продовжуйте діяти, і рано чи пізно ситуація зрушиться з мертвої точки. Пам'ятайте, дорогу подужує той, хто йде.
Віддавайте належне своїм бажанням, вони завжди у нас є. Коли ми знаходимося в непростій ситуації, то нерідко ми не дозволяємо собі розслаблятися, величезне напруження, і ігноруємо те, чого нам хочеться в даний момент. Ми не дозволяємо собі купити нове взуття або посидіти в кафе, тому що хтось хворий або хтось з близьких знаходиться в важкому стані, або просрочення кредиту, або в особистому житті настав повний провал. Задовольняйте свої бажання, хоча б в дрібницях. Не відмовляйте собі в обновці, чашці ароматного чаю, гарячій ванні або читанні цікавої книги перед сном. Навряд чи це дасть вам серйозної шкоди, а ось надасть нових сил. Спробуйте змінити своє життя. Вірте, що погане пройде. Нічого вічного в цьому житті не буває. Рано чи пізно все владнається, друзі. Ситуація так чи інакше зміниться. Принаймні, вже не буде виглядати для вас такою безпросвітною, складною, яку не можна вирішити. Можливо, потрібно просто перечекати цей несприятливий для вас період. Отже, шановні друзі, якщо ви самі потрапили в глухий кут, в лабіринт, важкі часи, то вам з нього і виходити. Звинувачувати лабіринт в тому, що він існує, так само безглуздо, як звинувачувати життя в тому, що воно є таке, як воно є. Від вашого невдоволення і звинувачень нічого не зміниться, а тільки погіршиться. Шановні, звичайно, у всіх нас бувають важкі часи, але завжди можна та й потрібно знайти сили, щоб їх пережити. І ви спроможні це зробити. Бажаю вам успіхів в цьому. До зустрічі, друзі!